Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор з мотоблока. Показую житомирська трьохточкова навіска на перевернуту коробку з ручним підйомним механізмом. Складається що? Верхня, верхній підйомник, задня прицепна серга, нижні тяги, е, рычаг підйому, сам підйомник, е, бокові дві тяги, е, тяга е, підйому самої навіски, е, цепки знизу розтяжки і два пальці. Ще, а, ще має бути центральний, центральний гвинт. Да, десь не положили центрального гвинта. Ну, таке зараз покладемо. Тобто центральний гвинт має ставати сюди і ось сюди. Тобто, кого цікавить замовлення по поводу трьохточкової навіски на перевернуту коробку, так же само є, є на неперевернуту коробку, вон лежать навіски. Тобто, кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.